Всім привіт, друзі! І сьогодні я вам покажу свої два літніх дня на навчанні. Перший день, і зацініть мій лук, до мене нарешті приїхали футболки білі, і в нас перша пара була математика. Далі я пішов на перекус і була фізкультура. Після коледжу я вирішив зайти в кафе і пообідати, взяв собі цезарь. Вдома нас зустрічає ось така милота, і, до речі, ми поставили жалюзі на вікна, ось такі день і ніч. Ну що, приступаємо до виконання завдань. Першою буду робити економічну теорію, мені потрібно написати дві доповіді. Готово, ось такі у мене вийшли дві доповіді, я ще їх виділила текстовидільниками. Українська мова. Мені потрібно виконати тестові завдання в посібнику з підготовки до ЗНО і НМТ. Також вирішив текстовидільниками виділити важливу інформацію в посібнику. Тепер хочу зробити освіжаючу водичку з лимоном. І тепер вирішив почитати трішки, я почав «Сутінки» читати, і вона дуже легко читається, як і попередні книжки цього циклу, і це мій рекорд на 891 сторінку. Тепер давайте складемо мій пенал на завтра. Ну і рюкзачок також. Зараз заповню свій планер і буду відпочивати. Другий день, вигулюю вже другу футболочку, і у нас, не повірите, сьогодні також перша пара математика. Потім була фізкультура, і ще я з подругою пішов здавати креслення. Ось такий просто жах, але картина дуже гарна. Прийшов додому і замовив собі доставочку суші, тому що хотілося якось себе порадувати і поїсти чогось смачного, бо останні дні дуже важкі.
Останнім часом підсів на цю воду, вона дуже смачна. Ну що, ребята, поговоримо. На щастя, в мене сьогодні немає ніяких письмових робіт, мені просто потрібно підготуватися з історії до підсумкової контрольної роботи на завтра. Ось 27 червня у мене останній дзвоник в коледжі, я закінчую перший курс. Перший курс дизайну я закінчую. Я дуже неймовірно щасливий. Навчальний рік був досить важкий, так як і емоційно, так і фізично. Тому я почитаю хімію сьогодні ще, а зараз хочу вам розповісти про деякі події, які будуть відбуватися в моєму житті зовсім скоро. По-перше, я буду скоро їхати в поїздку одну, я буду їхати за границю і про це буду знімати окреме відео, як ми будемо складати речі, знімати вам дорогу буду, якісь цікаві місця. Коротше, думаю зробити якийсь такий влог, таке довге відео цікаве. Сподіваюсь, що ви хочете таке відео, тому що мені було би дуже цікаво зняти таке відео. Також у мене з'явилося декілька нових книжок, а також в мене є декілька прочитаних книжок, про які би я хотів вам розповісти. Тому давайте зараз це бистренько зробимо. А ще я думаю сьогодні разом з вами оформити щоденник до липня. Ось так побистренько, не заморачуватися сильно над оформленням, але зробити гарно, мінімалістично. Тому зараз подивимося, чи зробимо ми, чи ні. Книжок стало набагато більше за цей період. Зараз я навіть спробую це все підняти. Давайте це все оглядати. Перше, давайте буду по порядку йти і розповідати. Перше, це книжечка «Сад метеликів». Я дуже її довго шукав у різних видавництвах свого міста, але вона була якби в додруку, тому я ніде її не міг знайти. І ось вже приходжу через кілька місяців в книгарню, і мені кажуть, що її так і немає. Я вже просто навіть не сподівався її знайти. Потім заходжу в магазин «Сільпо», там є стійка з книгами, дивлюсь, а вона там одна залишилась, тому я її взяв і її з собою візьму в подорож. «Терапія». Я її дочитав, і мені дуже сподобалась книжка. Там просто неймовірна кінцівка, це все так перекрутили, закрутили, хто читав, думаю, мене зрозуміє, і в мене просто був вибух мозку в кінці. Мені дуже сподобалась ця книжечка. Ось стільки стікерів в неї вийшло. Ось так. Нова класика – це «Гордість і упередження» від Джейн Остін. Ось така вона дуже красива. Я її не читав, також буду брати в подорож. Далі просто, можна сказати, треш, тому що в мене такого ще ніколи не ставалось. Це Жан-Поль Сартр «Тошнота», його книжка. І вона в мене просто розлетілась. З неї випали сторінки, почали випадати сторінки.
Типу, ну, я їх там щось пробував клеїти, але бачите, да, що з нею відбувається. Тому я їх просто заклав в книжку і зараз слухаю в аудіокнигу, коротше, слухаю зараз. Паралельно читаю іншу книгу, яку покажу вам трошки пізніше. Далі остання книжка з циклу хімії смерті — це «Запах смерті», це вже шосте розслідування Саймона Беккета. Дуже мені подобається цей автор, його ось цей цикл, він просто неймовірний, кожна книжка дуже неймовірна, дуже класна, тому всім рекомендую до прочитання і буду також брати з собою її за границю, цю книжечку. Далі повертаємося до Диявольської ночі, до Пенелопи Дуглас, це «Ніч вогню», остання книжка, ну як, це якби доповнення до останньої книжки, це новела така на 120 сторінок, здається, так? А, на 150 сторінок. Вона маленька, тому, думаю, за день її прочитаю. Зайчик, я її прочитав. Ось тільки в ній закладинок, сподіваюся, вам видно взагалі, скільки там закладинок. Коротше, що я можу сказати про цю книжку? Дуже незрозуміло було на початку, і потім, в принципі, дуже багато незрозумілих моментів. Вообще, що тут відбувається, ось такі в мене були думки на рахунок цієї книжки. Коротше, капець, що я можу сказати про цю книжку. Що? Що? <laughs> Ну, ось така реакція. Але в цілому, якщо говорити, то вона непогана, в принципі. Це Дарк Академія, готика, навіть жахи, ну, тобто хорор. Коротше, да. Далі Агата Крісті, це «Карибська таємниця», також прочитана книжка. Ось тільки в ній стікерів. Вона мені сподобалась, така, знаєте, не дуже тяжкий детектив, літня атмосфера. Я її прочитав за 4 дні, і мені дуже легко йшла ця книжка. Вона маленька, на 250 сторінок, тому просто супер. Знову Агата Крісті, це «Вбивство в Східному експресі». Нарешті я добрався до цієї книжки. Просто, я думаю, це база, кожен повинен її прочитати, ну, хто читає Агату Крісті. Тому пора і мені вже прочитати її. Тому буду ділитися своїми враженнями на рахунок цієї книжки. І книга, яку я зараз читаю, це «Сутінки» Пенелопи Дуглас. Ось такий великий кирпіч просто, блок, я не знаю, як ще назвати цю книжку. Тут 900 сторінок, 889, якщо бути точним. Ось такі стікери я підібрав для цієї книги. Зараз я на 100-й сторінці. У мене в планах прочитати її за 2 дні. Як думаєте, я справлюсь чи ні? Коротше, да, ну я буду намагатися. Дуже люблю цей цикл, він досить легко йде мені в читанні, тому супер. Хух, книги подивилися, і все ж таки я вирішив, що буду знімати окреме відео про оформлення щоденника, тому що хочу зробити все гарно, нікуди не спішити, зробити гарне відео для вас. Я буду закінчувати це відео. Всім дякую за перегляд, люблю вас всіх і сподіваюся, вам сподобалось це відео. Якщо це так, вліпіть йому вподобайку. Всім пока-пока, зустрінемося в новенькому відео, і це буде відео про оформлення щоденника. Всім bye-bye!